Чи сьогодні відбуваються перемовини Вірменії, Вірменії і Азербайджану, чи, можливо, іще надалі будуть відбуватися? Зокрема, вони пере-, проведуть переговори щодо е, мирного врегулювання е, того конфлікту у Вашингтоні. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ Вірменії. Зацитую, з тридцятого квітня міністр закордонних справ Вірменії Арарат Мірзоян перебуватиме у Вашингтоні з робочим візитом. Тоді ж запланований наступний раунд обговорення угоди про нормалізацію відносин між Вірменією та Азербайджаном. Водночас Азербайджан офіційно зустріч поки що не підтверджував. Нагадаю, минулого тижня ця країна встановила новий контрольно-пропускний пункт на Лачинському коридорі, дорозі до Карабаху, що проходить через територію країни. Вірменія назвала цей крок грубим порушенням перемир'я двадцятого року. Ем, чи ви очікуєте від цього раунду перемовин якихось поштовхів і зрухів?
Ну, я можу сказати, що е, за останній час е, ми бачили такі доволі різкі коливання в відносинах між двома країнами, і були спалахи насильства, і були спроби повернутися до мирних переговорів. Після останніх дій азербайджанської сторони, коли вони відновили суверенітет над Лачинським коридором, і очевидно, що Вірменія опинилася в ситуації, коли треба приймати рішення. Тобто це затягувати. Стратегія Вірменії тривалий час була затягування прийняття рішення, ну, в розрахунку на те, що геополітична ситуація може змінитися дещо, але дещо зміниться в відносинах, скажімо, там Вірменія-Росія, або Вірменія, Вірменії вдасться знайти нових потужних союзників. Ну, станом на зараз ми бачимо, що якщо і є такі спроби, то вони, в принципі, не дають очікуваного результату для вірмен. Станом на зараз Росія слабне в регіоні, Азербайджан діє рішуче, відновлюючи свій суверенітет. Зрозуміло, що приводом для цих подій стала поява на азербайджанській території мін, які були вироблені вже після двадцять першого року, вірменських мін. Це означає, що через цей коридор проникали на територію Азербайджана підрозділи, диверсійні підрозділи вірменської армії чи вірменських сепаратистів, які минували території. Все це, звісно, не могло не залишитися без відповіді, і, власне, ця відповідь прилетіла.
Станом на зараз Пашинян зробив декілька важливих кроків, важливих заяв, спрямованих в напрямок сталого миру. Він заявив про визнання суверенітету Азербайджану над цією територією, в тому числі і Карабах. Правда, посилаючись на рішення попередніх попередників, коли в рамках Мінського процесу таке рішення було прийняте. А, і що він не може його змінити, і вони вже, вірмени, грають тими картами, які є на руках. Це, з іншого боку, ми бачимо, що в Азербайджані побільшало, ну, скажімо так, більше з'явилося більш таких нерізких заяв, де громадську думку готують, власне, до підписання цієї угоди з Вірменією, що Вірменія все одно сусіди, що з ними треба жити в мирі, і, відповідно, це якимось чином треба все оформлювати, врешті-решт завершувати конфлікт. Отже, сприятливі, так би мовити, обставини для Азербайджана завершити конфлікт і відновити суверенітет над цією територією. Тепер залишилися ключові деталі, і деталі ці складні, болісні, вони пов'язані з вірменським населенням азербайджанської, яке мешкає на азербайджанській території, яким чином все це буде вирішено. І я думаю, що тут якраз участь міжнародних посередників дуже важлива для того, щоб знайти оптимальне рішення в рамках азербайджанського суверенітету. Я думаю, що саме на це будуть спрямовані головні теми обговорень, бо очевидно, що Захід не хоче, щоб там, скажімо, в результаті цього цієї мирної угоди Пашинян втратив свою владу, і Пашинян як партнер, в принципі, задовольняє і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз.
До речі, напередодні цих перемовин Ердоган зустрічався із Алієвим. Бачили ми ось ці кадри, як вони попід ручку йшли. Чи узгоджували вони якось позицію на цих перемовинах?
Да, очевидно, узгоджували, тому що між цими двома країнами існує стратегічна угода, яка, по, по суті, формує сталу, сталу співпрацю, навіть ширше, ніж стала співпраця, тобто це союз двох країн, і от внутрішньо- і зовнішньополітичні рішення, ну, переважно зовнішньополітичні рішення, звісно, вони узгоджуються в переговорах між двома лідерами.